Так, добрий вечір. Так, ну що, летим в космос. <laughs> Летим в космос. Е, ну, давайте по бітку. Так, біток. Е, біток. От я відкрив чотириденний графік. Е, ви знаєте, я стою в шорті до сих пір, ліквідаха двадцять шість. Е, так і планую тримати далі. А, тому що якби дотримуюсь своєї ідеї, ну, може, вона і неправильна, але я далі продовжую дотримуватися, тому що може бути ось так. Зараз покажу. Все ще є такий шанс на це діло. Може от бути ось так просто. Подивимося. Звичайно, все типу почало рости, хоча альти все одно не ростуть. Один ефір. Е, там трішки X R P. Але я досі поки що думаю, що можливий такий варіант, на мою думку. Е, якщо ні, ну, наприклад, е, мій шорт не вигорить, то я нічого на по фічам а, біток, е, ну, ліквідне то ліквідне. Зараз я трішки там відторговую X R P. Е, не хотів казати, тому що треба відновитися, е, трішки набратися впевненості. Ну, самі знаєте, коли відбуваються такі речі, то трішки якби самооцінку е- воно знижує і такий настрій не дуже. То тихенько так трішки вирішив е- поторгувати. Там, ну, переписувалися з хлопцями під відео. Непогано так X R P, до речі, е- торгується. Дав, е, як сказати, дав трішки заробити. Так, він тут дуже добре давав вгору вниз. То я в шорт, лонг, шорт, лонг. Зараз стою в лонгу десь е, з вісімдесяти, з вісімдесяти, вісімдесяти семи. З вісімдесяти семи стою <clears throat> в лонгу. Максимум, куди буду тримати лонг, це три і два. Але не знаю, можливо, закрию вручну раніше. Десь, може, і зараз закрию. Не хочу вже тримати, так воно напрягає, дуже все так воно якось, не знаю, неприродне, якось так все хитренько робиться. Тому не знаю, може, закрию руками зараз. По X R P не планую тримати там лонг далі. От три і два в мене стоп, take profit поставив, закриється по, по take profit, закриється, можливо, якщо руками закрити руками.
Купувати X R P, ставати в лонг на фьючах, там, ну, довготривалий, тільки з цих. Ну, мені немає сенсу, тому що я звідси, ви знаєте, заходив в лонг на фьючах, два і шість ми закрили, я продав усе. Тут купувати десь не було мені сенсу, тут не було, ну ніде не було сенсу. Зараз коротку, да, можна поторгувати. Але я говорив про сетапи, тому я зараз дуже небезпечно навіть в коротку торгувати, тому що в будь-який момент може бути там мощна палка і просто все зільє, зільєте. От. Ну і такий варіант я, я розповідав на стрімі, що дуже часто буває таке, що ми ставимо хай, перебиваємо, потім торгуємося. І такою паличкою вгору, і потім розвертаємося і вниз. Отак ідемо. Тому я не хочу попастися на отакі штуки, тут купити десь X R P, і потім сидіти ще півроку, чекати, поки він там відросте. То ні в якому разі я не буду купувати ніде, ні тут, ні там на перебитті хаїв, ніде. Там, типу на пробой. Просто буду чекати своїх цілей по X R P. Ті альти, е- які ми купували, вони просто, просто їх триматиму. Ну, не, от зараз, наприклад, теж два ікса, якщо дає, вкладене я не буду брати, тому що а вдруг альт сезон, ну все може бути. То я їх тримаю мінімум двадцять іксів. Єдине, що я теж докуповував, було давно вже, я не знаю, не казав теж, навірно. X D C. X D C продавав і купував його, ну, десь тут, я не пам'ятаю, в цих районах. Але все одно він там трішки в плюсі, можливо. Тому це таке. По всім іншим монетам просто чекаю і не докуповую. Я буду докуповувати на додаткові кошти тільки коли побачу те, що я хочу побачити, X R P до, до своїх зон. Тоді я ще закину в кожну монету по такій же сумі, яка в мене вкладена вже. От тільки тоді. Зараз нічого, зараз в мене вже все куплено, просто я чекаю. Дасть, буду від, дасть двадцять іксів, то там буду фіксуватися вже від двадцяти іксів. Менше не буду фіксуватися. По, по альтам всім якось зробимо стрім, може завтра, післязавтра. Просто зараз це так довго розбирати, краще будете, ну, накидувати, я не пам'ятаю вже, які у вас. І там подивимося, що до чого, тому що тут є монети, які е, просто дадуть корекцію, ну вони там десять іксів, типу того, можуть дати. І ті, які на сто, там, типу Трампа, теж я планую купити, якщо, якщо дасть зайти. Зараз він там дев'ять баксів. Ну, нехай можна від п'яти купувати. Де він там, Трамп Коін?
Так, зараз Трамп. А, десять, да. Ну тут, пам'ятаєте, теж мені всі казали, залітає Трамп, все, там купуємо. Коротше, це все такі діла, знаєте, не все так швидко. Якщо глянути на біток, як він торгується, це просто жах. Це так довго, нереально просто. Тому Трамп коін, ну, п'ять баксів я, я куплю. Поки не купую ніяку альту. От все те, що є, те є. Все, це, це моє. Більше, більше я докуп... нічого не докуповую. Єдине, що я буду приглядатися до OneInch, тому що він, він вийшов, пам'ятаєте, я казав про ці зони, коли ось так пробиваємо цю підтримку, він тут гарне дно намалював. Тому тут на корекції можна буде OneInch, він показав силу, можна буде докуповувати, наприклад. Ну і ще деякі там монетки, наприклад, що у нас там? Зараз хаос, ні, хаос, ні. Це ще падать буде. А, зараз скажу, хук, здається. Теж ні. Так, а, читав недавно про монетку КАУ. До речі, непогана монетка для захисту блокчейна. Технологія. Тому, можливо, оце, оцеї в мене монетки немає. Можливо, куплю, якщо дасть корекцію, куплю КАУ. Так десь попалась вона мені стаття, випадково навіть, не взагалі не в криптосфері, не, не в Твіттері, а десь в журналі в якомусь про цей блокчейн. Я якось не зберіг цю статтю, але треба було зберегти. То такий, наче непоганий проектик. Треба буде закинути. Дякую дівчинці, яка підказала цю монетку. Так, що там ще? Ну, в принципі, все. Як такого. Як такого більше нічого немає. Тобто, ну, альтсезон все можливо. Тому монетки є. Я весь час, який ми були, проводили стріми, я постійно казав, що всі альти знаходяться на дні. Всі на дні. <clears throat> Що треба, можна стратегія там частинами, да, купувати. Там не, не одразу все, там сьогодні купили, там, раз в тиждень накопичувати. Ну, що ми реально були всі на дні. Що там зараз переживати, я не знаю. Якби все вже, все вже набрано. Ну і всіх там частини на хаях, да, набрано. Ото таке. Фьючі зараз я не раджу, тому що дуже небезпечно. Немає таких класних сетапчиків, щоб можна було зайти навіть з, з п'ятисоткою і заробити непогані, непогані гроші. Немає таких сетапів зараз. Ну, на альті я не хочу заходити. Це таке.
Е, от, отакого чекаю я. І на цій монетці, наприклад, на ЗК. Хотілося б побачити. І ще. Можливо, це воно якраз і є. Не знаю, подивимося. Але тут якби лої ще понижаються. Ну, це так коротко там пробігся по деяким альтам. Проведемо стрім, подивимося. Що там, H-bar? Ну, задерли, да, нічого страшного. Якби. Ефір. Ефір, да, виріс. По ефіру, до речі, було в мене декілька роликів. Ми ще тут торгувалися. Та просто пошукайте відео, як, як буде там рости ефір чи щось типу того. Я прям сказав, ще тут ми були, кажу, зона тисяча п'ятсот, тисяча шістсот там, чи тисяча сімсот. І купуємо. Все, це буде розворот. І не одне, до речі, таке відео. Тут також на хаях все якби правильно, <laughs> правильно ми визначили. Тому, ну, хлопці деякі залітали в лонг. Пам'ятаю, ми теж стрім проводили, в лонг залітали. Але, ну, такий, зона ліквідації була прям така маленька, що декого тут ліквіднуло. Зараз би було, був би непоганий плюс. Ну, нічого страшного. Це крипта. Це дуже ризикова тема. Ви самі все прекрасно знаєте. Тому, але небезпечно зараз. Ну, зараз кудись в лонги залітати на тому ж ефірі, ну це бред. На, на бітку так само, все на хаях. Немає сенсу. А ось ця картинка реально може бути. Не хочу вас там, якби, заражати своєю ідеєю. Це мої думки, я так думаю, що так може бути. От, тому е- альти просто не продаю, да і все. Не буду забирати вкладене. Покт, пам'ятаєте, ми виріс, ми забрали вкладене, докупили на корекції. Все окей. Так, що ще? Е, що ще сказати? Так, домінашка. Ну, домінашка теж е, таке. Готова відскочити. Готова відскочити. Не думаю, що вона там буде прориватися. Готова відскочити. Мені нагадує теж така ситуація, так само на, на ефірі, така як була на X R P. Ось тут, пам'ятаєте, вже теж думали, що полетіли.
Але не тут то було. Ось, пам'ятаєте теж? Раз, два, і потім знову вниз. На ефірі таке ж, таке ж саме може бути, тому... Не знаю, час, час був купувати. Ми також проводили декілька разів стріми з дівом на тижні, дивилися, щоб усіх, ну, в тих, які ми вибрали монети для купівлі, всіх горів дів на тижні. І тоді теж не хотіли, багато казали, що, що ще будемо падати. Не хотіли купувати. Тому що жаліти? Що жаліти? Головне не впадати в фомо і не робити глупості. Не ставати там в лонг-шорт на фьючах, ви просто втратите всі, всі кошти. Втратите всі кошти. Ну і по бітку теж мені там пишуть. Ще піддають, <laughs> піддають якби жару. Ну, складно, складно публічну діяльність вести. Е- і торгувати одночасно. Якби, я ж кажу просто як є. Тому, ну, воно впливає. Знаєте, ще така штука є, що коли скажеш, а воно не збувається. Коли сам тихенько торгуєш, то наче все і виходить. Да? Тільки починаєш говорити, опа, зразу якісь бока. Отак. Що я ще хотів сказати? Да, ось тут, пам'ятаєте, я стояв, і всі питали, докидаєшся чи не докидаєшся, доливаєшся чи не доливаєшся. Я не доливався. Мене ліквіднуло. Що я зробив, пам'ятаєте відео? Я відпочив декілька днів. І потім сказав, що я буду заходити з дуже маленькою сумою. п'ятсот доларів, більше не буду. Поки я не зароблю з п'ятисот доларів ту суму, яку тут ліквіднуло, я більше грошей сюди не буду вкладати. От з п'ятисот доларів зароблю і далі почну вже з нормальною сумою. Поки не зароблю, не, не буду. Хіба що як ми прийдемо в зони по X R P, в ті, які я вказував, там нижче долара, тоді, можливо, я, ну, достану там те, що треба, і стану в лонг по X R P. А тут я більше не буду. Буду працювати з, з п'ятьма сотнями. Тут теж непогано вдалося відторгувати, але, але ось тут довелося закрити примусово. І знову залишилося якби п'ятсот, п'ятсот баксів. Да? <laughs> Жалко часу. Ну нічого, ринок складний, але треба торгувати, пробувати. Бо скучно, без, без торгівлі геть, геть скучно. Тому з п'ятисот доларів, ну там кажуть, фом, що там е, говорять, е, лутка, ну яка лутка? У мене просто такий підхід. От ліквіднуло, я не доливаюся ні, зараз, ніколи.
Тому п'ятсот і все, далі погнав, поки не зароблю, не буду нічого не доливати, там, можливо, можливо, маленьку якусь суму, там, коли бачу вже, що може щось вигоріти. Але ну, не, це не, не те, що тут було. п'ятсот, ну, може ще до тисячі, не більше. Е, якось так. Якось так. Ну, може, знаєте, напишіть монетки свої в коментах до цього відео і подивимося. Можливо, завтра проведемо стрім, подивимося по потенціалу, але от всі оці, що в мене тут зібрані, то ці всі, ну, на від двадцяти іксів я очікую. Від двадцяти іксів. Мені дуже подобається AVAX останнім часом. Так, я не знаю, щось він мені попадається, я дивлюсь на, на графік AVAX. Він мені дуже подобається. Так, AVAX. AVAX, не знаю, чому він мені подобається, але він мені нагадує ефір в дві тисячі дев'ятнадцятому році. От його графік. Тобто AVAX я чекаю до чотирьохсот доларів. Десь так. Чогось він мені дуже на ефір е- схожий. Коротше, напишіть монетки та подивимося, які у вас є. Коротше, тут все стандартно. Тут теж. Що там дот? Не кує, не меле. <laughs> Не знаю, ти теж, бачите, підтримочка така. Хотілося, щоб воно так зробило. Раз. І вже тут пішли. Ну так буде класно. Коротше, нові монети і докупка я поки таким не займаюся. Те, що в мене є, з цим, з цим сиджу. Якщо у вас нічого нема, то і все одно альти на дні. Можна от теж не одразу купувати. Частинками купуйте і все, в принципі. Більше нічого не треба робити. Це я дивлюсь, що ми тут малювали. От Еліс, бачите, пішла вже нормально, теж така підтримочка. Пішла по малюночку. От вийдемо, якщо сюди, то на тесті підтримочки можна буде брати.
Теж coin, пам'ятаєте, розбирали, дивилися разом з Деджен. Я вже не пам'ятаю. Коротше, десь на дні була, казав, що можна купувати. Coin. Коротше, подивимося завтра. Напишіть в коментарях. Завтра глянемо. Гарного вечора.